Малі Канівці Золотоніського району Черкаської області. Село на півночі межує із селищем Чорнобай, на півдні з селом Великі Канівці. Розташовується в середній течії річки Ірклій на лівому та правому березі. За переказами місцевих жителів, назва села походить від переселенців з Канева, але більш вірогідно, що назва села походить від першопоселенця на прізвище Канівець. Перша документальна згадка про дальні Малі Канівці датована 1648 роком. В селі народилися Михайло Опанасович Драй-Хмара, український поет, літературознавець, перекладач; Лідія Іванівна Науменко, відома поетеса, авторка багатьох віршів та літературних збірок, знана в літературних колах. Марія Василівна Приліпко, краєзнавець, автор історико-документального дослідження «Іван Піддубний. Сила України», лауреат Черкаської обласної краєзнавчої премії імені Максимовича, літературно-мистецької премії імені Михайла Старицького. Лідія Прядка-Томенко, відома поетеса, лауреат літературно-мистецької премії імені Михайла Старицького, авторка збірок прозових творів «Райські яблука» та п'єс «Кленова скриня». Микола Володимирович Томенко, український політик та громадський діяч.
Тваринний світ річки багатий на бобрів, нутрій, вужів, шулік, качок, чапель. У плавнях Сули гніздяться рідкісні види птахів, плавні також створюють нерестовище для риби. У плавнях річки організований ландшафтний заказник, територія якого охороняється і риболовля в його межах заборонена. Решта течії річки вільна для рибальства.